А, Галина, у вас вже два е, роки майже, так, є дома Т одинадцять килим, є подушка, на якій ви спите, і масажер для ніг, так?
И платформа.
А, за два роки які у вас результати? Що було до і що стало після?
Я пришла с гипертонией. Тиск был от ста восьмидесяти до двухсот.
Ого.
Сейчас у меня
Подождіть, на протязі якого ро-, на яких років?
багато років.
десять, двадцять?
Да, но был не сто восемьдесят, двести, но перед тем, как сюда прийти, у меня такой был. А так было сто семьдесят, сто шестьдесят и выше.
Угу. Ви, ви постійно були на препаратах?
Так, так,
Да. Багато років були на препаратах. Так. Зараз, протягом двох років у вас обладнання вдома, да, ви спите на коврику і робите що?
так.
Прогрівання, припікання.
Припікання, прогрівання, воду п'ю постійно, зранку встаю, теплу воду і до вечора.
Скажіть, будь ласка, водний баланс, тому що це теж дуже важливий момент.
Угу.
Чи збільшили ви кількість води?
Ну, я э, до двох пила, но э, литр полтора, а сейчас до двух, так как на свой, это, да, да,
Чи ви й до цього пили нормально? А зараз? Супер. На свою вагу. Так, хорошо. Спите кожного, кожної ночі на коврику, да?
да, обов'язково.
На якій температурі?
тридцать шесть и семь, вот так вот.
Супер. Угу, супер.
Да.
Що зараз з тиском? Які цифри?
Ну, сто сорок, сто шестьдесят и низкий, это, и, ну, сто на сто сорок, на
А що у вас низький?
сто на сто сорок и это, сто на сто,
Навпаки.
сто сорок на сто.
ну да, сто шестьдесят, это вот было, да,
Верхнє ниже. Ми зрозуміли.
Угу, угу.
<laughs> я не так сказала.
Е, зараз сто сорок на?
На девяносто, на сто, ну вот так вот, да.
На дев'яносто на сто. Ви зараз приймаєте препарати чи ні?
Ні, нічого.
Ви як при цьому себе почуваєте з таким тиском?
Дуже добре.
Дуже добре. Через який період часу ви е, покинули препарати? Як ви сходили? Поступово?
Поступово, но буквально я э, в, в, літом, ну, считайте, месяца пять-шесть, уже препараты не принимала, нет.
Угу. Уже взагалі не п'єте. Тобто десь через півтора року, так?
Півроку по чуть-чуть, і потім зовсім не принимаю.
А, через півроку.
Вот до сих пор не принимаю ніякі.
Ага, ага. Супер.
Да.
Це дуже класно. А як ви себе почуваєте?
Добре, добре.
Добре? А що у вас ще було? У вас були холодні руки, ноги, так?
Холодные руки, ноги, нервовая система была вся у меня, как говорится, <laughs> не жалко, спичка.
Дуже багатьох це турбує. Що ви як спічка така, спалахували швидко, да?
Да, да, потому что и плохо, э, э, сон не споки, ну, плохой, да.
Безпокійно. Угу.
Э, часто бегала в туалет. А сейчас, да, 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 это потому что почки не працювали.
Вночі прокидались, да, часто? А зараз? І ноги холодні.
Да, ноги холодные, то это долго было.
Ага. Скільки років у вас були ноги холодні?
Но они были до тех пор, пока я сюда <laughs> не пришла.
Да?
Да, да, да.
І ми поступово почали з вами займатися. А, але через скільки часу ви вже стабільно почали відчувати теплоту в ногах?
Ну, это через рік, наверное, когда ковер уже у меня появился.
Через рік. От. Тому що, м, чому це важливий момент, щоб, е, м, люди, які мають проблему холодних ніг, не засмучувалися, що в салоні не можна досягти стовідсоткового результату. Тому що ввечері ви, да, кожного вечора, мабуть, ви ж прогрівали припікання.
Припекание было, я усердно, как говорится, ну, на все это робила. Сейчас немножко, как говорится, прогревання.
Припікання, прогрівання, і це ви, е, протягом двох років так активно.
Так, так.
Супер.
Ну, перший ро- это, рік, а потім е, ра- зранку топчусь на масажери, потому що часу не.
Угу. На масажер для ніг. Ага.
А ввечері уже проектор, вы- ложусь, вытяжку делаю, да, вытяжку позвоночника, хребта и сплю на коврике, включаю припекание.
Ще у вас проектор є? Угу. Угу. Що можете побажати нашим українцям, нашим людям, які мають такі от самі проблеми? Гіпертонія, холодні ноги, часто встають в туалет, нервова система. От ви кажете, ви стали спокійніші, не такі емоційні.
Да, так.
Це дуже потрібно нам. І, і сім'ям військових, і потім будемо самим військовим, і самим людям, тому що ми живемо всі в стресі.
Да, в этот цей час.
Е, що ви можете від себе от побажати? Як активний користувач, уже два роки маючи обладнання.
Ну, приходити в салон, вірить в, е, в дію обладнання
Угу.
і надіятися на те, що е, ну, все буде добре, потому что без бажання, без усиль, без е, как, праці нічого не буде.
Нічого не буде.
І саме основне надіяться, що все буде добре. В обладнання надо верить, любить і дома.
І щоб була вдома. Да?
Да, обов'язково.
І займатися.
А без него, так без него и нет.
А як ви думаєте, якщо б вас не було б вдома, ви б досягнули таких результатів?
Ні, ні, ні.
Ні.
Я потому что я платформу взяла буквально через тиждень, как сюда пришла.
Чи давалося вам важко рішення і де взяти гроші?
Я все брала в, ну, в рассрочку, все брала.
В розсрочку, да? Не страшно, є що їсти?
Ні.
Клас.
Ну,
Ви економите вже на препаратах, на своєму стані у вас, да, набагато покращився.
конечно, конечно, конечно.
Клас!
Все добре.
Дякую.